Американська компанія Google давно взяла на себе роль винахідника нестандартних приборів та рішень. Остання новинка Google Glass – комп'ютеризовані окуляри, що обіцяють здійснити чергову революцію у світі технологій. Зараз компанія проводить обмежений продаж нового пристрою перед тим, як запустити масове виробництво. Щоправда, окуляри посиленої реальності викликають застереження щодо втручання в особисте життя людини, про що негайно заговорили правозахисники. В Україні, наприклад, винахід Google взагалі заборонили, пояснює Олексій Кузьменко.
Марсія Довкінс – викладач університету. Вона належить до кола обраних, бо тестує Google Glass. За допомогою пристрою вона робить відеозйомку свого відпочинку, спілкується з сестрою та веде пряму трансляцію для студентів.
I'm good. I thought, this is something I definitely need for my classroom and hopefully for my personal life too.
Одразу подумала, що цей пристрій знадобиться мені і на роботі, і у житті.
Жінка у захваті. Ще б пак те, що вона бачить, можуть бачити і інші завдяки вмонтованій в окуляри камері. А сама вона може бачити більше, ніж бачить звичайне око завдяки спеціальному екранчику, зображення на якому видне лише їй. Більшість технологій, які використовує Google Glass, вже знайомі користувачам смартфонів. Голосові команди, відеозйомка тощо, цим не здивуєш. Втім, зібравши ці функції докупи у рамці окулярів, Google, можливо, почали нову сторінку в розвитку мобільної техніки. Менеджер проекту Google Glass комунікацій Кріс Дейл наголошує, окуляри дадуть змогу ділитися всім, що бачиш, з нечуваним раніше розмахом.
So Google Glass is a tiny computer uh, that sits in a lightweight frame just like this uh, and rests neatly above your eye and makes exploring and sharing the world around you a lot easier.
Google Glass – це мініатюрний комп'ютер, вмонтований в легеньку рамку окулярів. Завдяки йому ви можете ділитися побаченим значно швидше.
Втім, у багатьох можливості, які відкриває Google Glass, викликають побоювання. Пристрій дозволяє фільмувати та фотографувати інших без їх відома. Правозахисники кажуть, Google Glass дає можливість безпардонно втручатись у життя інших.
Essentially going to allow people to come in and spy on you uh, and record that uh, without you knowing what's going on.
Фактично, пристрій дозволить людям шпигувати за вами та непомітно для вас знімати усе, що ви робите.
Але функцію відеозйомки так просто не активуєш, відповідають у Google.
To activate the camera or to record a video, you have to take an explicit gesture uh, or, or uh, say something out loud.
Щоб активувати камеру та почати відеозйомку, необхідно зробити помітний іншим рух і дати чіткий наказ.
So I tap, I activate the device, I say, okay, Glass, take a picture.
Я також можу активувати камеру дотиком, і це також помітять інші.
Така пересторога може й задовольнила би правозахисників, але вона дратуватиме користувачів. Ну хіба хочете ви кілька разів повторювати «зроби фото», якщо, наприклад, намагаєтеся сфотографувати тваринку, яку голос просто злякає? Перестороги, встановлені Google, легко обійти. Режисер Кріс Барретт довів, що за допомогою Google Glass можна легко здійснювати приховану зйомку. Він зняв сцену арешту.
Інший користувач Майк Джованні робить фото з Google Glass, даючи відповідну команду простим підморгуванням. А хакери вже зуміли інтегрувати у Google Glass функцію розпізнавання облич, яка сканує обличчя людини і видає користувачу інформацію про неї. У компанії Google обіцяють незабаром унеможливити ідентифікацію облич у Google Glass, але навіщо вони тоді взагалі будуть потрібні? Правозахисник Джон Сімпсон каже, уберегти людей від надто пильних очей власників Google Glass може лише Конгрес США.
I think it's gonna require some serious legislation.
Потрібно переглянути наше уявлення про втручання у персональний простір та ухвалити нові закони.
We're gonna have to pass some laws.
Про ці тривожні аспекти використання Google Glass Марсія планує поговорити зі студентами на одному із наступних занять.
You know, I often tell them at the beginning of the term, if you can see me, I can see you.
Коли ви дивитесь на мене, я дивлюсь на вас, а вони не вірять.
But they never believe me.
Думають, що вони невидимі за своїми комп'ютерами.
They think they're invisible when they're behind the laptops.
А ось і ні.
Record a video.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.